Львівські хірурги врятували породіллю, яка щойно народила свою п'яту дитину. Їй стало дуже погано після того, як вона почала годувати своє немовля. Виявилося, що в неї була сильна кровотеча, і вона втратила майже два літри червоної рідини.
У мене був різкий біль в, прав... в лівому підребер'ї, спина, спина схватила дуже сильно. Сильна біль. Я викликала чергового лікаря. Лікарі почали мене дивитися і е, негайно сказали, треба мені їхати сюди на Топольну.
Було діагностовано е, великих розмірів заочеревинну гематому внаслідок розриву аневризми яйникової артерії зліва. Це є дуже рідкісна патологія, вона є описана близько тільки двадцять два, двадцять два випадки в світі. І пацієнтку було екстрено взято в операційну у зв'язку з кровотечею, яка тривала, видалено аневризму, ем, зупинено кровотечу, також видалено гігантську гематому, вживалася масивна гемотрансфузія, перелито багато крові.